Лука, Христос рождається. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя, неділя після Різдва Господа нашого Ісуса Христа, дійсно вже швидкоплинний час нас в тому святі ми бачимо, що Господь Бог є любов, є милосердя, бо сходить своєї волі до грішного людства, щоб гріхи наші взяти на себе, понести їх і викупити нас від гріха і смерті. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що тісно переплітаються ось тих два поняття, поняття воплочення Сина Божого і поняття Воскресіння. І сьогодні, у цей воскресний день, день недільний, ми з вами, дорогі браті і сестри, чуємо Євангелію, в якій оповідається про те, як волхви після поклоніння Христу, Богу нашому, відходили у свою землю. І як Ірод розгнівався і розлючений погубив младенців у Вифлеємі і в околицях його. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що любов завжди несе радість, любов завжди несе мир, а гнів завжди несе смерть, гнів завжди несе погибель. І ми бачимо, як Господь Бог бажає, щоб ми ось ті якості добрі плекали в своєму житті. Ми бачимо, як Господь закликає нас до того, щоб ми втікали від того гніву, як втікав Йосип, Марія із дитям Ісусом до Єгипту. Ми повинні боятися гніву, який зароджується в нашому серці. Ми повинні відходити від того, щоб дійсно не зробити ось того непоправного, щоб не зробити такого гріха, який би умертвив нашу душу. Бо дійсно Господь застерігає нас. Він, як люблячий батько, своїми заповідями попереджає: діти, не робіть собі шкоди. Бо в законі старозавітньому як було написано, каже, не вбивай. А я вам кажу, хто гнівається на брата свого, той вже в серці своєму цей гріх чинить.
Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь, застерігаючи нас, бажає не тільки, щоб ми ухилилися від гніву, але щоб ми ще й сотворили добро, щоб ми добром утвердили собі віру, віру в те, що добро завжди породжує ще більше добро, бо добро обіцяне ми приймемо, якщо дійсно поборемо оце зло у собі. Господь нам в цьому допомагає, бо сама людина немічна не могла змінити своєї гріхом отруєної природи. Що людина втратила після гріхопадіння? Людина стала грішною. І цю якість насамперед Господь мав відновити отим своїм воплоченням від Духа Святого і Марії Діви. Так, бо інакше, коли б Господь народився по-інакшому, так як по єстеству, ми всі є отруєні гріхом, Він мав народитися зовсім по-іншому. Він мав якраз воплотитися. Воплотитися від Духа Святого і пречистої Діви Марії, а значить стати безгрішним. Був у всьому на нас подібний, так само, як кожна людина мав таке ж тіло і мав таку ж душу. Так само, як кожна людина, він страждав і душевно, і тілесно. Так само, як кожна людина, він радів. Але він був тільки в одному неподібний до нас. Він був без гріха. Але ще одну якість ми повинні придбати через обновлення в Ісусі Христі. Ту якість, яку також ми втратили при гріхопадінні. Бо коли в душі оселяється гріх, нема місця в душі для кого? Для Духа Святого Божого. Ми маємо обожитися, ми маємо з'єднатися з Божеством, і тільки та людина може з'єднатися з Божеством благодаттю Ісуса Христа, котра очищає свою душу від гріха, від тої скверни, бо не може нечисте з'єднатися із чистотою, не може гріховне з'єднатися із святістю. Тому кожна людина покликана до покаяння і обоження у цьому земному житті. А благодать Господня на кожного з нас сходить, бо Син Божий прийшов у світ для кожного з нас, прийшов не для того тільки, щоб відновити оцю людську природу, але і показати, як любить він нас.
І показує Він це на Голгофі, показує Він це на хресті Господньому, показує, що простирає до нас руки свої і просить, молить: діти, подивіться, якою дорогою ціною ви викуплені, не чиніть того гріха і беззаконня, який призводить не тільки до вашої смерті, але ви убиваєте в собі Бога, Духа Божого, який я вам дарую. А ось в цьому є найгірша біда, бо людина забуває, що вона є вічною. І навіть якщо вічно людина буде жити в смерті, це не є не небуття, це також буття, але вона буде вічно мучитись у пекельних муках. І Господь від того нас застерігає, щоб ми не робили собі ще гіршого. Бо коли людина тут согрішає, Господь підтримує і каже: я прощу тобі все, в чому ти розкаєшся щиро. Але і треба ще плекати в собі оті якості, які Господь каже, щоб ми принесли гідні плоди покаяння, щоб ми, відходячи від зла, творили добро і тим добром утверджувалися в вірі, в надії і в любові Божій. Бо дійсно тільки ось ті якості людина, коли буде плекати, отримає від Господа ось те обіцяне Царство Божої благодаті, ось ту обіцяну, обітовану землю, ось ту землю справжнього життя, вічного життя з Богом, до якого Господь нас закликає. І ця земля розпочинається з землі нашого серця. Коли наше серце буде очищене, коли наше серце буде освячене, коли наше серце буде дійсно відроджене благодаттю Божою і воскресне до, до справжнього життя, до життя християнського у благочесті та чистоті. Тому нехай Господь Бог нам допомагає своєю благодаттю, за молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих. Амінь. Христос рождається!